Знайомтесь, це Комарик. Такий позивний восьмирічному Денису дали його побратими, бійці одного з підрозділів добровольчого формування, які охороняють об'єкти критичної інфраструктури нашого міста. Хлопчик попросився до війська, аби захищати від загарбників рідну землю і бути як тато. Йому не наважились відмовити.
Если у ребенка зарожденный как бы в крови патриотизм, и ребенок хочет помочь своей державе, то это не надо отталкивать. Надо помогать таким детям, принимать их, учить, рассказывать, что это Украина, это твоя родина, и ты должен ее защищать всегда, будучи ты ребенком чи взрослым.
Дозвіл командира – то лише пів справи. У восьмирічного солдата головна все ж мама.
Каже, мама, я тут е, чергую, можна? Я кажу, та можна, чого це нельзя. А не будеш ругатися? Ні. Каже, а ти довго будеш там ходити? Ні, каже, ну як завжди, як папа ходив, каже, наш. Ну, так і я, каже, буду ходити.
Юного бійця взяли на забезпечення, оформили посвідчення, справили форму, амуніцію, видали зброю. До процесу зборів Комарика на службу приєднались штабісти та волонтери.
Мені видали розгрузку і ще бронік. Тільки бронік був великий і забрали його. І ще е, цей балаклаву і каску. І автомат.
Військову науку хлопець засвоює добре, навіть вміє автомат розбирати, поки що іграшковий. Знає правила, які в жодному разі не можна порушувати.
Нельзя нікому передавати в руки зброю, тому що вони можуть застрелити когось і буде на твоїй вині, тому що це твоя зброя. І нельзя наводити на людей зброю.
Рядовий Комарик несе службу з дев'ятої до сімнадцятої на рівні з дорослими. Перед зміною проходить інструктаж, ввечері здає зброю. Накази командира завжди виконує, навіть коли той дає завдання читати або писати. Такі правила.
Командир заставляє читати, писати, щоб я, щоб воєнні довжі бути умні.
Побратими до юного бійця ставляться як до рівного. Хлопчина це відчуває, він серйозний і відповідальний.
Напарник отличный, все, бойовий, послушний, бігає, не устає. Він за день робить п'ять обходів, а в основному перевірка автомобілів у нього. Люди до нього відносяться дуже добре.
У нас молодь хоч, хоч чуть-чуть, а тягнеться до цього всього, понімає, що відбувається в Україні.
Здоров'ячка тобі. Будеш служити, як папа, да? О, умничок.
Боєць на таке ставлення реагує стримано, без зайвих емоцій.
Документи, е, треба перевіряти багажник, вдруг там бомба, і він хоче заложити бомбу. І якщо там буде бомба, то командиру дзвонити і взятки не брати.
Відчуття гордості за націю викликає цей маленький хлопчина. Він дивує своєю внутрішньою силою і патріотизмом.
На жаль, ми познайомились не на футбольному полі чи в дитячому таборі, а на блокпосту, куди він прийшов захищати свою сім'ю, місто, країну від загарбників. У нього вкрали дитинство.
Російські окупанти, зачем ви війну цю устроїли?